Понад 80 українських шкіл мають генератори, 100% лікарень мають забезпечені генераторами, деякі забезпечені, скажімо так, навіть резервною потужністю. 12 тисяч генераторів у нас в медичних закладах, в лікарнях. Загалом 16,5 тисяч потужних генераторів уже встановлені, підключені, працюють.
Пане Володимире, ми спілкувалися вчора також з вашим колегою, експертом-енергетиком, і він зазначив, що дивна така от фраза, і дивно хизуватися наявністю у населення генераторів, оскільки це їхнє досягнення, вони самі за свої кошти це все придбали. І наш гість порівняв от історію із Нігерією, яка є великою за площею державою, де вже є навіть свої кладовища генераторів, але не від хорошого життя. Чи можете ви погодитися із тим, що це досягнення певною мірою нашого уряду, що тепер у наших українців є так багато генераторів у наявності?
Ну, я не погоджуюсь з цим твердженням, тому що уряд міг зробити набагато більше. І це не стосується тільки захисту енергетичної інфраструктури, а в першу чергу це стосується тої недолугої моделі ринку електричної енергії, яка вже діє упродовж понад 5 років.
Угу.
Починаючи з липня 2019 року, коли вона була впроваджена. Чому? Тому що ця модель ринку електричної енергії, вона спрямована і сфокусована не на ринкові умови, а насамперед на адміністративне втручання і на так звані прайскепи. І в результаті цього ця модель, вона генерує не стільки інвестицій, скільки борги, і саме перед децентралізованою генерацією, в першу чергу це стосується відновлюваних джерел енергії. А що це означає? Це означає, що якщо б у нас працювала нормальна модель європейська, тобто market coupling, сумісність нашого ринку з європейським, то ми б вже мали додатково близько 7 гігават потужності відновлюваних джерел енергії, сонячної, вітрової, біоенергетики, і ніякі би в такій кількості дизель-генератори не знадобилися, тому що децентралізована генерація, вона потужна, її дуже важко вразити, тому що ну, не вистачить усіх ракет, це тисячі різних об'єктів зеленої генерації. Невигідно просто бити по цим об'єктам, легше розбити один великий об'єкт, ну як, наприклад, Трипільську ТЕС, ніж тисячу таких же самих, чи сотні, чи тисячу таких же самих, такої ж самої загальної потужності електростанції децентралізованих, на яку потрібно на два порядки більше, по-перше, ракет, а по-друге, ці об'єкти набагато легше захистити.
Ну і яке завдання ставить перед сектором наш президент? Напередодні Володимир Зеленський встановив чіткі терміни та вимоги щодо захисту енергетичної інфраструктури України. Про це він повідомив у вчорашньому вечірньому зверненні. Каже, такої чіткості потрібно дотримуватися і надалі. Давайте почуємо його.
Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна.
Які завдання взагалі і як потрібно діяти так, як зараз? Як зараз, пане Володимире?
Ну, дійсно, ну, захист він відбувається. Не можна сказати, що нічого не зроблено. Ну, на об'єктах компанії «Укренерго» захистили підстанції вже десь відсотків 75-80 другим рівнем, першим і другим рівнем інженерного захисту. Да? Тобто це повністю підстанції захищені від шахедів, ну, БПЛА, також від уламків ракет. Але від прямого влучення ракетами, ну, це потрібно будувати третій рівень захисту. Це почали робити дійсно, але це настільки дорого, да? Десь 7 об'єктів почали робити, це так звані черепахи величезні, але кожна ця черепаха коштує десятки мільярдів доларів. Ну, просто це не вистачить.
Це такий саркофаг, так?
Да, не вистачить жодного бюджету України, щоб це захистити. І це зрозуміли і в Укренерго, і це зрозуміли наші міжнародні партнери. Вони відмовились продовжувати цю програму, тому що набагато ефективніше захищати першим, другим інженерним захистом всі об'єкти і плюс створити запас резервного обладнання. Це шлях, ну, і ефективний, і дешевший, і більш раціональний, ніж будувати ці черепахи так звані, на які потрібно, щоб всі об'єкти захистити, це треба декілька бюджетів України, треба забрати це від Збройних сил України, забрати від всіх людей, від пенсіонерів, і це збудується лише там, не знаю, чи через 5, чи через 10 років, що це можна захистити. Тому мені здається, що тут наші партнери міжнародні абсолютно праві, що цей шлях, він тупиковий.
Чи можна говорити, що це такий собі симетричний шлях ведення боротьби із російськими ударами, а насправді нам потрібно щось таке дешевше, щось таке більш новітніше. А які є варіанти захисту у такому випадку?
Ну, насамперед, це другий рівень інженерного захисту, про який я сказав, плюс встановлення систем протиповітряної оборони над ключовими об'єктами генерації України, а також підстанціями. В першу чергу над підстанціями, які захищають, верніше, які значить, застосовуються для видачі потужності з атомних електростанцій.
Ось цікаво.